Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної виставки «Мистецькі провокації» з нагоди 90-річчя від дня народження самобутнього художника, народного художника України, лауреата обласної премії у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства імені Олександра Семеркіна в номінації «Новітні спрямування» Михайла Володимировича Надєждіна. Ви знаєте, я вже казав, що є така теза відома і в мистецьких колах, що художники поділяються на три категорії: талановиті, геніальні і унікальні. І от саме унікальні зі своїм неповторним творчим я, вони якби, вважаються якби найвищою кастою, в принципі, вони цінуються, ті художники, чиї роботи одразу пізнаються на будь-якій виставці. От саме до таких художників відноситься Михайло Володимирович Надєждін. Він не є нашим земляком, він народився на Сумщині. Навчався на Дніпропетровщині, в Дніпропетровському художньому училищі, але так вийшло, що з 1963 року він приїжджає до Кіровограда і саме з ним пов'язує і своє життя, і свою творчість. Він є знаковою постаттю в декількох таких іпостасях. Ну, по-перше, у нього своє неповторне я, творче я, і ті роботи, які ви бачите, вони якби будуть це відзеркалювати. По-друге, він є патріотом України, що називається художник з Україною в серці, тому коли відбулися певні політичні події, він завжди був, ну, скажімо так, чітким послідовником проукраїнського табору в мистецькому середовищі, яке теж було розколото на декілька таких таборів. Ну і по-третє, от саме для нашої області ця постать є знаковою, тому що саме він є фундатором і багаторічним очільником Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України. Тому що раніше наша мистецька спільнота, от наші художники, вони якби підпорядковувались Одеській обласній організації Національної спілки художників України. А от саме потім вже відбулося те, що відбулося, з 1989 року саме він очолив цю спілку. І тут я хотів би зробити такий акцент, що художник – це творча особистість. І не кожен може бути таким успішним і піар-менеджером, і організатором, і керівником, тому що взагалі художники люди, творчі, і кожного своє там і его, і своє творче теж я. І, в принципі, організувати їх, організовувати виставки, їздити, скажімо так, до керівництва в Київ, домовлятися. Це може бути, зможе не кожен, не кожен митець, не кожен художник. Михайло Володимирович вмів це робити, тому аж до 2015 року, будучи вже в такому, віці поважному, він до цього року він очолював спілку і найбільш важкі роки, роки розвалу Радянського Союзу, так званої перебудови, Буремні 90-ті роки, коли все, ну, руйнувалося, коли все трощилося, і в ці роки тримати на плаву спілку і проводити якісь заходи, це було досить таки потужно і, в принципі, з часом це було оцінено, саме з часом, тому що в той період, можливо, було багато критики, якихось нерозумінь, а з часом воно все якось по-іншому сприймається. Тому сьогодні хотілося показати його, скажімо, роботи, і, ну, які характеризують його як митця. Митця унікального, повторюсь, неповторного. І який, ну, все ж таки, от, коли його не стало, то, ну, прогалина оця у мистецькому середовищі, вона відчувається. Інколи буває так, частіше буває так у нас, що коли людина от помирає, то починаєш розуміти якісь речі, які вона хотіла розповісти, показати. І розуміти ту роль, яку він займав, ну, скажімо, в мистецькому середовищі. Тому до вашої уваги зараз будуть презентовані його твори, які багато що про нього скажуть. Ви знаєте, Михайло Володимирович як митець, він відноситься до такої когорти художників-шестидесятників, тому що та епоха 60-х років минулого століття, вона породила багато таких, знаєте, певне таке бунтарство в мистецькому середовищі, таких і художників, зокрема, які хотіли показати своє творче я, відійти від традиційних якихось таких от форм зображення. А Михайло Володимирович, він взагалі був із тих митців, які вважав, що бути як всі, ну це взагалі якби неподобство. Він не боявся ризикувати, тому що, ви розумієте, от він закінчив Дніпровське художнє училище. Серед його вчителів були поважні митці, був, зокрема, і наш художник-земляк Яків Калашник, були народні, заслужені, там, ну, зокрема, там, народний художник України, там, Георгій Чернявський. Да? От. Але він завжди з повагою відносився до своїх вчителів, часто згадував за того ж Калашника, який теж такою трагічною долею, досить таки сумною. Він ніколи не забував, кому він вдячний тим, що він став художником, але з самого початку він зорієнтувався на те, щоб йти своїм, ну, скажімо, непротореним шляхом. Це ризиковано, тому що це нараджатися на критику, це нараджатися на якесь нерозуміння своєї творчості, тим більше в радянські часи, коли був такий соцреалізм, і треба було показувати тільки от якісь, ну, писати в тих канонах, які були прийняті на той час. Це був ризикований шлях, але він його обрав і пішов цим шляхом. Взагалі його більше характеризують, як стверджують мистецтвознавці, це портрети і натюрморти, які він сам називав такими своєрідними емоційними записниками. Але от Є цікавими і його, зокрема, автопортрети, серія його автопортретів, які також характеризують його не тільки як художника, а вони дзеркалюють його, ну, таку трансформацію, вікову трансформацію, зміну психоемоційного стану, навіть я так би сказав. Різні інколи техніки характеризують, тому що там, де він більш молодий і де він у віці, він абсолютно інколи різний, і навіть може здатися, що то вже зовсім інша людина. От. Це не тому, що він якось так був, ну, для нього не був характерний нарцисизм, просто він розумів, що з віком художник змінюється і як митець, і як, ну, скажімо так, <clears throat> просто людина. І його, ну, от фахівці, я так знаю, називають його такий напрямок, як фігурний живопис, да, тому що він за основу бере якісь такі, ну, реальні речі, він не був відірваний від життя. І потім він пропускав через свою свідомість, інколи підсвідомість, і народжувався твір. Тому не дарма от мистецтвознавці часто називають його творчість таким живописним психоаналізом, який от він якби занурювався в свідомість і підсвідомість людства, вивертаючи це все, якби, да, і відзеркалюючи у своїх роботах. Не всім його роботи були зрозумілі, але я одразу хочу сказати, що у нього були і роботи, які, ну, скажімо, абсолютно реалістичного спрямування. І можна <laughs> навіть почути було серед таких людей радянського виховання, ну, він же вміє писати нормально, от у нього ж нормальні роботи, зокрема така робота, як у батька, да? Абсолютно реалістична робота, да, ну, вгадується надєждінський такий стиль, але в принципі, да, це абсолютно реалістична робота. І роботи, які, до речі, дуже часто вони відрізняються такою обрядовістю, декоративністю, тому що те, що він народився в селі, він селянської багатодітної родини, те, що він якби з дитинства, дитинство пройшло у нього в селі, тому що, ну, от ми, діти асфальта, ми по-іншому сприймаємо природу, ми відірвані великою мірою від неї, а він жив у цьому природньому середовищі, він в селі з його обрядовістю, да, от декоративністю, і тому ці такі речі, вони часто відзеркалювалися в його таких роботах, от як у батька, або робота весілля. Це те, що він бачив з дитинства. І воно отак наклало відбиток на всю його і мистецьку, і життєву філософію. От, а ця філософія, яка відрізняла його від інших митців. От, він не був відірваний ні від селянського побуту, ні від природи. І, мабуть, тому він був такий проукраїнський, тому що саме в селі зберігалася певною мірою і українська мова, і українські якісь обряди, і якісь такі речі, і та ж сама вишиванка, якої в місті вже, ну, не було. А в селі воно зберігалося. І він увібрав це в себе, і він зберіг, проніс його через своє життя і показував постійно це в своїх роботах.
От. Я <laughs> особливо, мені подобається у нього серія, там, де у нього кактуси, зокрема така робота «Кактус цвіте». Я свого часу йому так і сказав, що кажу: Михайло Володимирович, а ви знаєте, от мені, у вас такі оригінальні роботи, зразу вгадується, не сплутаєш, що це Михайло Володимирович Надєждін. Але мені у вас найбільше подобаються саме кактуси. Він засміявся, йому це дуже сподобалося. Він так підійшов, пожав мені руку. І, до речі, дійсно так, коли ми робили якісь збірні виставки, я використовував роботи Михайла Володимировича, то дуже часто таким завершальним акордом, от, скажімо, да, цієї виставки, я робив його кактус. Тому що це не просто рослина, а в ній також є щось таке філософське. Взагалі мені у нього подобаються от натюрморти, і я згоден з мистецтвознавцями, з фахівцями, що вони є певною мірою от його візитівкою. Пейзажі і натюрморти, зокрема серія кактусів, яка включала чимало робіт. От те, що я казав, що у нього така відбулася і життєва, <clears throat> і мистецька трансформація з часом, це абсолютно логічно. І він, от те, що вже згадували фахівці про його психоаналіз, та живописний психоаналіз, це відносилося і до нього самого. Він займався самоаналізом, я так думаю. Він був заглиблений, занурений і в самого себе. І він був по великою мірою закритою людиною все ж таки. Коли він з тобою щось тобі розповідав, таке, що він іншим не розповідав, ти розумів, що воно, дорого варто. Тому що він, от ця його усмішка така трошки лукава, да? А що за цією усмішкою? Ну, хто зна. Він і сам самокритично до себе відносився. У нього ціла серія от його автопортретів, і один з його автопортретів мені особливо запам'ятався. Це от на картині рука, яка тримає в руках дзеркало, а в дзеркало художник бачить себе. Але він бачить скоріше не себе, а там театральна маска. Тобто він якби показує самокритично, що у нього на обличчі маска. А що за тією маскою, знають тільки дуже, дуже близькі йому люди, там його дружина, там діти, да, якого, до речі, дуже поважали, дуже любили, і які пішли його стопами, теж стали митцями з неповторною, унікальною творчою індивідуальністю. Те, що він був патріотом, скажімо, не будучи земляком нашим, да, але він часто сприймався, ну от є такі художники, вони якби з іншого регіону, але вони настільки вжились в місцеве мистецьке середовище, що ти їх сприймаєш як художників-земляків. Тим більше, коли вони пишуть якісь такі речі, які є, ну, майже сакральними для нас, патріотів степової Еллади. От у Михайла Володимировича є декілька робіт, серед всього іншого, присвячена хутору Надія, да? Тому що він, як і багато інших художників, зокрема і приїжджих, вони розуміли, що таке для нашого міста, нашого краю театр, хутір Надія, тобто, що це земля корифеїв, що все, що пов'язано з корифеями, да, з театральним мистецтвом, це якісь такі сакральні речі для нашого краю. Він це розумів і це він зображував в унікальній творчій для нього манері. Він інколи от сам, одного разу він мені так сказав, да, що ви знаєте, Олег Григорович, я Така людина, я от вважаю, що байдужість в сприйнятті картини – це найгірше, що може бути. Тому я якби спеціально інколи якби створюю такі провокації мистецькі, провокую людину на те, щоб вона розгадала те, що я на картині зобразив. Тобто, щоб вона не просто пройшла повз, скажімо так, да, а замислилась, а що художник хотів показати. Тому що у нього дуже часто картини – це такі певні алегорії, ну, скажімо, його робота «Сон». Якби він не пояснив, то важко здогадатися, що він хотів там показати. А він показує стан нашого суспільства, це час застою, середина 70-х років минулого століття, коли суспільство спить. І потім воно проснулося, да, вже там часи були перебудови, там вже пішла вже незалежна Україна. Оцей стан сну, щоб суспільство було приспане, що у нас все добре, все нормально, ми живемо в найкращій країні світу, в Радянському Союзі, і от нас так от нас убаюкували, убаюкували. І от як він це показує, фактично, от цікаво було послухати трактування самого художника, тому що без його пояснення це інколи було дуже важко. Ну, от робота «Пленер», дійсно, вона теж певною мірою є провокативна, вона є зверненням до теми ню, да, зображення природи, пленера. Це те, що я казав, що він як людина села, він постійно звертався до теми природи, він обігрував там тему жінки, от, але провокації його, вони все ж таки пов'язані з тим, що він хотів змусити людину замислитися над, скажімо, над певними речами. І от його навіть ця робота «Роздуми під лопухом», вона великою мірою є символічна. Вона, от, да, що первинне, яйцо чи курка, курка чи яйце. Символічне питання, на яке, в принципі, да, ну, важко знайти <laughs> відповідь. Да? От. І от він в таких філософських роздумах перебував все своє життя. Він, ну, скажімо так, занурювався в такі речі, що людина пересічна взагалі не замислюється над ними, та й не кожен митець буде замислюватися. Такій людині дуже важко, але він свідомо взяв на себе цей хрест і ніс його все своє життя, зокрема і творче життя. Чудові його натюрморти. Натюрморти сочні, такі смачні натюрморти, які теж характеризують його як митця і якими він дуже пишався. Він дуже пишався такими речами і завжди радів, коли його робота була пізнавана, і люди казали: а, ну це Михайло Володимирович. Хоча деякі роботи, вони, ну, скажімо так, ламають певні стереотипи відносно того, що він, скажімо так, пише тільки такі роботи, що яких важко зрозуміти. Ні, нічого подібного. Він був багатогранний митець, у нього є, повторюсь, абсолютно реалістичні роботи, які сприймаються дуже легко, які не вимагають якихось особливих там міркувань над тим, що зобразив художник. Але по великому рахунку, можливо, це якраз той варіант, коли митець Ну, відпочиває. Тому що я чув і таку, от, скажімо, позицію, коли художник каже, коли я пишу просто якусь красиву природу або натюрморт, я більше відпочиваю. А коли я пишу абстрактну роботу, ну, скажімо так, да, таку, або як от у Михайла Володимировича фігурний такий живопис, да, то такі речі вимагають більше напруження. Каже, оце я працюю, я інколи виношую цю свою, ну, твір цей народжую, як ото дитину, декілька місяців, а потім воно вже народжується, і це набагато важче, чим написати просто якийсь там красивий пейзаж або красивий натюрморт. І Михайло Володимирович теж відноситься саме до цієї когорти. Можливо, не випадково у нього левова частка його робіт, от саме пов'язана з природою та якимось сільським побутом, вона захоплює літо. От у кожного художника є якась своя там пора року улюблена, у когось осінь, у когось весна. У нього, як я зрозумів по його творам, все ж таки він літо. Можливо, тому що літо – це такий період в селі, коли, ну, природа, сонце, тепло, і воно, в принципі, якось сприяє певному такому, ну, роздуму, можливо, і особливий настрій в цей період. Його, знову ж таки, натюрморти, вони впізнаються, вони ці букети квітів, вони завжди є окрасою будь-якої <laughs> виставки і, ну, скажімо так, вони чисто надєждінські, чисто надєждінські. От робота «Реквієм», вона, ну, така, до речі, робота 67-го року, яка, ну, не дуже віталася в Радянському Союзі. Чому? Тому що в Радянському Союзі взагалі людина повинна була більше радіти. Вона будівнича комунізму, вона будує світле майбутнє. Радянській людині забороняли сумувати, тільки радіти. От чому навіть там, якщо там навіть День перемоги, то більше радість, не задумуватися над кількістю загиблих, там, да, а тому що сумувати радянській людині заборонялось, тільки радіти. І будь-яке звернення до теми суму, смутку, да, якогось усвідомлення біди, воно сприймалося як песимістичне. А це був вирок. В Радянському Союзі був такий, ну, термін, шаблон «песимістичний живопис». І художник, який писав в такому напрямку, він, ну, ризикував дуже сильно. Але Михайло Володимирович, він не боявся ризикувати, він <laughs> йшов на експерименти, і його були різні ситуації, його критикували, його розтирали, його виганяли, але він як льодокол, він йшов вперед, у нього була ціль – не бути таким, як інші, мати своє неповторне творче я. І він досяг своєї мети, він дочекався свого часу, в великому рахунку. Він уже, коли Україна отримала незалежність, то саме Україна його гідно вшанувала. <clears throat> Тому що в 94-му році, в 1994 році він став заслуженим діячем мистецтв, в 1997 році народним художником України. Тобто це таке визнання, серйозне визнання. У 2005 році він став лауреатом обласної премії у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна.
У напрямку такому, як новітні спрямування, що цілком логічно, тому що дійсно у нього такі от новітні спрямування, новітні якісь пошуки в образотворчому мистецтві. Що його що відрізняє як митця, це гумор, специфічний гумор на рівні сарказму, такі сатира, те, що називається сатира. І от робота «Язики чешуться», вона красномовно ілюструє оцей його специфічний такий гумор, дещо гоголівський гумор, такий, знаєте, <laughs> такий чисто український гумор. Він в усьому був українець, і гумор у нього також був український. Тому отакі от роботи, вони його характеризують ще як людину з певним таким дотепним, саркастичним гумором. Я скажу більше, що він не просто унікальний митець, він не просто палкий патріот України, він і педагог з великої літери. Те, що він більше 10 років віддав педагогічній діяльності, він викладав в Хотинському педагогічному училищі, це в Запоріжжі, потім викладав в нашій художній школі, дитячій художній школі, теж виховував якби майбутнє покоління митців. Те, що він виховував любові до всього українського, зокрема в мистецтві, те, що його діти, і Андрій, і Оксана, стали митцями зі своїм неповторним творчим я, але головне, що вони стали такими ж патріотами України, як і він. Тобто він, <laughs> знову ж таки, є яскравим прикладом того, як от створюється мистецька династія, мистецька родина. І всі вони, тому що, знаєте, буває, син за Україну, батько там ні. Вся його родина була патріотами України. Тому постать його, взагалі цієї родини в історії нашого краю, вона є досить таки потужна. Тому не випадково тема створення галереї родини Надєждіних, вона залишається дуже актуальною. Тому що і творчість його безпосередньо, і його дітей, вона того варта. Тим більше зараз, коли відбувається відродження України, зокрема і в мистецькому середовищі, на мистецькому фронті, що наразі дуже важливо в умовах сучасної російсько-української війни. Дякую за увагу.